Кафе. Пів одинадцятої, тут ще майже нікого нема. Дорогесенькі мої. Чому, е, казала в барі, що дуже пізно приїжджають, бо бояться, що холодно. п'ятнадцять градусів. Італійці дуже-дуже делікатні. Я отут прийшла, подивилася, тут нема зовсім квітів, ніяких насаджених. Я ось така зла, я італійців, е, як вам сказати, м, е, люблю і хвалю їх завжди, але ось так, як вже другий раз я приїжджаю сюди і тут квітів нема насаджено. Мій компаньон каже, а треба було сказати, як, е, в комуні, ви мене чуєте, бо тут телевізор включений. Каже, як тільки тут сніг випадає зимою, і тут на лижах їздять. Він мені говорить, якщо тільки, каже, треба було сказати в комуні, е, щоб комуна видала гроші. Як тільки сніг закінчиться, зразу садити нові квіти.
Va bene. Eh no, no, ormai.
А я говорю, а тут що, волонтаріатів нема? Скільки людей, е, в Швейцарії, в цілому світі роблять волонтаріати? Як комуна не дає гроші, як комуна немає грошей. Е, от тут є один бар, один ресторан, е, третій ресторан, ем, е, ка-, кафешки, як ви кажете, о, оті працівники, оті, що п-, проприєтарі, ті, що працюють, вони можуть посадити дві квітки. Дві квітки, яке росте цілу, цілу, цілий рік, півроку. Від Пасхи аж до, до Нового року. Ніхто квітку не посадить. Я вам, я вам покажу, клумби, е, клумби порожні. А тут в Італії, оце місце, де ми є, Монте Ам'ята, та як ви знаєте, тут високо, тут тисячу сімсот п'ятдесят метрів, е, на висоті, тут, тут прохладно, тут гарно, тут всі втікають сюди, і тут буде місце дуже-дуже знамените. Кілька, е, років, е, не кілька років, через кожен рік це місце знамените, тому що у нас море дуже-дуже горяче, дуже-дуже жара. Приїхав біля нас, зупинився біля нашої машини один італієць зі сім'єю старший, м, йому сімдесят п'ять років, я спиталася, скільки йому років, сімдесят п'ять років. Ви би тільки побачили, який він спортивний, я в нього, м, ми з ним довго говорили, і він сказав, каже, я більше на море не поїду. Каже, я зі своїми внуками, я надіюся, що ви чуєте те, що я говорю, Е, він каже, я зі своїми внуками більше на море не поїду, тому що на морі дуже-дуже горячо, дуже багато людей. Він каже, я, мені їхати на море, щоб я там вмер на тому морі. Е, каже, м, каже, я люблю зранку вставати, я дуже багато рухаюся, я постійно рухаюся. Він, е, так, на охоту ходить, город має свій, е, по лісі ходить, гриби збирає. Він каже, я постійно в русі. Каже, мої друзі от його бар, під баром сидять і людей обсуждають. Каже, що ви там робите в тому барі? Каже, я постійно в русі. Пізніше він мені сказав, каже, я, м, зі своїми внуками більше на море не поїду, тому що вони, каже, я люблю зранку вставати. Каже, вони до дев'ятої хочуть спати, пізніше хочуть зробити колаціони.
Е, колаціони хочуть зробити. І каже, ми на одинадцяту годину на море приїжджаємо. Ви можете собі представити, на одинадцяту годину, жара, спека. Я останній раз, як з Джадою була на морі, я чуть там не вмерла. Розумієте? Ну, добре, ми не були, ми там дві годинки пройшлися біля води, біля води прохладніше. А отой мужчина, він отут недалеко біля сіни живе, він сказав, що навіть в воді горячо, і це дійсно в воді горячо. Я отак от навіть під парасолею неможливо сидіти, в холодку неможливо сидіти, а він мені сказав, в воді навіть горячо, в воді теж неможливо сидіти. І в воду треба йти три рази, три рази в день, бо як ви в воду не підете, то ви на море не можете їхати. Температура дуже піднялася, дуже піднялася температура, дуже стало горячо. І е, це дуже така, знаєте, велика напруга в нас тут є. По-перше, і е, ліжка дуже дорого коштують. Е, я не знаю, чи ви в остатньому ряді за тридцять євро знайдете, але це я говорю в серпні. В серпні. І, о, е, і оцей м, пенсіонер, який ідеально виглядає, бо я навіть не витримала, я спиталася, скільки він років має, сімдесят п'ять. І він сказав, е, каже, я хочу відпочивати так, як я відпочиваю. І він приїхав рано. Я кажу, вам повезло, бо ви стали тут біля нас. Зараз тут буде стільки-стільки людей, що просто цілий світ сюди з'їдеться. А він приїхав десь десята година. Чому я говорю? Ще десята година ніхто сюди не приїхав. Італійці довго сплять. Вчора вечір тут капнув е, дощ, і вони пізніше всі разом будуть приїжджати на одинадцяту годину. І от мене, я от тільки що ми йшли сюди до бару, мене от заїло за оті квіти, що квітів ніяких нема. Я от, от, от я на італійський свій канал хочу зняти і хочу таку, так само про, прокритикувати. Їм сказати, що в Україні є війна, скільки там красивих людей, скільки там квітів, скільки там розів є, бо люди хочуть робити. Зараз буду плакати, бо люди роботящі. Люди, е, люди роботящі. Е, чекайте, зараз хвилинку, мені треба щось дати <laughs> моєму компаньйонові. Е, люди роб, роботящі, тіні. Люди роботящі і е, треба сумку закрити, бо мені тут зараз сумки все повилітає, ну, то я пізніше не знайду нічого. Люди роботящі, люди хочуть мати красиво, лю-, люблять одягнутися, люблять дітей одягнути, люблять квітів всякі насадити. А тут от таке єдине місце, де воно тут буде, до чого я веду, що це місце на Ам'яті, воно більше ще, воно ще буде більше з кожним роком, буде ще, воно завжди популярне, воно завжди знамените, бо тут гори і... Але так як температура піднімається на морі, і на морі в серпні Стане біля мене, буде стояти. М, Біля моря м, завжди температура піднімається, і людям кожен раз тим менше подобається море. Ви розумієте? І, е, і вони будуть більше оцінювати, більше будуть оцінювати, а, туалет чекає, напевно. Е, завжди будуть більше оцінювати гори. Та насадіть тут квітів, та тут є багато гостиниць, багато того всього, пос- багато зробіть, красиво. Тут все на місці стоїть. Та як було десять років, та як двадцять років було, так воно нічого не міняється, нічого, щоб щось переставити, щось змінити, щось, щось поміняти, щось, щось забрати, щось додати. Нічого, як було, так і є. Бачите, от в Лівіньо, там, де ви, там, де я була, ви бачили, як там, там все до, до капельки, все, все до капельки зроблено, всі квіточки, е, лавоч, лавочка, вазонку того немає, бо то забрали, то поставили, то забрали. Кожен уголок обдуманий. Так само, от як я вже не хочу, хотіла сказати Монте-Карло, там взагалі я багато разів в Монте-Карло була, там кожна, кожен уголок продуманий. Я не кажу, щоб тут робили так, як Монте-Карло. Але подумайте, чи мені, от, чи мені поставив квіти, може квіти тут, може це стіл інакший поставлю, може я більше столів поставлю, може щось переставлю, заберу. От то я хочу сказати. Нічого не роблять, то саме, то саме. Купила дітям, от того біля мене стоїть, купила дитині ті пататіни, ту бульбу жарену, пакети тої бульби. Дівчинка вже лишні кілограми має, вже, вже вагу має, я не знаю. Мій син з моєю, зі своєю дитиною, з моєю внучкою так строгий-строгий, що, що вона солодке, от тільки от один раз попробувала десь колись, як в неї от тепер було день народження, вони взагалі ніяких, на цукорків, на карамелю, вона взагалі в хаті того не має. Вона просить, вона зрозуміла, що таке солодке. Але вона того не їсть, а пізніше, як підросте, то буде сама рішати. Але е, так, як вони кажуть, мій син з невісткою, треба дитині дати фундамент. Скільки вони зможуть боротися і пояснювати, і того солодкого їй, її не давати, ніякого солодкого. І телефона так само, і ніяких і мультиків. Е, а пізніше е, дати дитині хороший фундамент. Коротше, почала за одне, а закінчила за друге. Просто за ті квіти я хотіла сказати, я у своєму італійцю показала, кажу, дивись, що робиться, дивися, що робиться, ні одної квітки нема, літо кінчається. Минулого року ми сюди приїжджали, були якісь такі вбиті ті квіти, такі, знаєте, нещасні, знаєте, як їх навесні запхали, і так ніхто до них і не дивився. Вони так самі по собі росли. І, і як дощ був, то дощ досить так часто буває, ну, може, три рази в тиждень. І той дощ так їх поливає, і вони так, так нещасно росли. Ну, були нещасні ті квіти. А цього разу взагалі квітів нема. Взагалі квітів нема.
Тут, тут стільки машин приїжджає. Тут е, третя точка на самому горі, на самій горі, там, де ми є. Третя точка на самій горі, де ми є. І е, щоб приїхати сюди, для всіх місць нема. Ви розумієте? І е, м, е, віджілі стоять внизу, і вони зупиняють машини, кажуть їм ставити, залишати тут машини, а верх везе автобус. Верх везе автобус. І е, от <laughs> до такого вони е, додумалися до такої ситуації, щоб верх віз автобус. І це правда є. Або йдіть пішки. А пішки йти е, десь, може, три, ну, недалеко, три кілометри отак вверх, по асфальті, по дорозі, е, по рівній дорозі. Тут є всякі доріжки, щоб е, ті hiking робити. Як він називає? Хай, hiking, hike, hike. Щоб hike робити. Оті подорожі такі екскурсійні. Не екскурсійні, сам, сам собі робиш. І, і ось така ситуація. Ні трави нормальної, щоб посіяти якусь нову траву, нічого нема. Я вам говорю, я просто, просто, просто я розчарована. Тут один і п'ятдесят. Вчора купили каву там один і двадцять, тут один і п'ятдесят. Кава нормальна, нічого мудрого нема. Еспрес. Еспрес. Кава еспрес. Італійці мають багато дефектів, мають багато преджів. Але щоб вони от рукави закотили і, і щось красиво зробили, то, то ні, то ні. А я дуже люблю красу. Я люблю красу, я люблю порядок. Порядок я люблю. І я от не переношу, як хтось на якомусь робочому місці отак себе... Я, мені здається, як я би десь от робила чи камер'єра отут, чи я би тут на кухні допомагала, чи то би було б якесь моє таке постійне місце, де я багато років працюю. Я би просто волонтаріату, це означає сама по своєму бажанню. Я не знаю, чи це по-українськи так буде волонтаріату. Я би сама по своєму бажанню пішла у яких-небудь, не треба купляти квіти, а можна взяти і просто їх запхати в землю, <laughs> десь зламати туди-сюди, запхати в землю, воно буде рости. От, от ті самі, наприклад, ті, от ті самі зелені, що я, що в мене є, або папоротники тут дуже сильно ростуть, от папоротники ростуть. Пізніше просто зелені квіти. Треба просто, навіть не треба, не треба квітів, не треба. Просто посадити курчі, оці курчі такі, що для, як вони називаються, що о, зелену огорожу кругом хати роблять твоєї, кругом хати роблять. О, таку зелену огорожу посадити, і тоді І тоді воно буде зелено, буде красиво. Тому що або заберіть ті порожні горшки, або, е, або посадіть що-небудь. Черга стоїть туалет тут біля мене. Всі в телефонах, нікому нічого не входить. Тут ніхто ні, ем, красиво тут, що тут ніхто на тебе увагу не звертає, що тут ти робиш, як ти хочеш, тут ніхто не забороняє. Мені ще ні одного разу не казали: не знімай мене, що ти мене знімаєш. Ніколи мене тут не говорили, ні в барі, ні в магазині. Тут основне, щоб музика не грала. Ви розумієте, щоб музика не грала. А так решту все, всі люди, всі знімають, мене всі знімають, на морі мене всі знімають, всі ходять з телефонами. І це нормально є. дві тисячі двадцять п'ятий рік це є нормально, що сьогодні всякі і TikTok, і YouTube, і Facebook, і всюди, всюди, де хочете. То що я, я теж бачила, вони знімають, попа-, попала камера на мене, на нього, як я знімаю. Це нормально є. Основне, щоб люди погано не говорили, м, погано не говорили один по-, про одного. Ви розумієте, щоб не говорили погано, і щоб один одного не обіжали, і один одного, щоб з повагою. З повагою. Ми ще тут будемо, ще завтра, ще післязавтра, ще підемо в ресторан, один, в другий. Ми спочатку їмо свою їду, що ми з дому набрали, але це останній раз, я більше з дому нічого не буду брати. Я вже знаю, як це робити, тому що, е, брати з дому — це так само труд. Якщо ви з дому берете, це не означає, що то все задурно, що то воно не коштує. Воно ж вам з неба не падає, отак раз і впало з неба, і ви набрали задурно, щоб тут зекономити, щоб зекономити тут. І тут багато коштує, і з дому взяти їду так само коштує. Все, я закінчую, закінчую і миру, миру і здоров'я вам, дорогесенькі мої. Так як українці є, в цілому світі таких нема. І роботящі, і красиві, і розумні, і толкові, аж забагато. От дефект єдиний, що аж забагато того всього. Забагато розумні, забагато красиві, забагато роботящі. Всього забагато. Треба бути щось по, по золотій серединці. Жінки, хазяйки, такі, як я, нічого не вару, не пе-, не, не печу, не вимазую. Тут дуже життя спокійне, дорогенькі мої. Таке італійське життя, е, таке от еспресо, кальдо, ка-, ка-, якщо так горячо, воно тебе дуже-дуже, м, розслабляє. Італія розслабляє тебе. Дорогенькі мої, я закінчую. Будьте здорові і з ми-, миру, миру, миру для усіх українців і для усього світу. І здоров'я вам так само. Дякую вам.